Доброго дня, як ви вважаєте, хто
Не мама.
Як
Можна вас запитати? Коли ви останній раз були в державному медичному закладі?
Ніколи.
Зазвичай я не хворію.
Останні 25 років не був.
Я стараюся сам себе вилічити, так що я там не був.
Років 4 тому.
4 місяці тому.
2 тижні тому.
Феофанії.
Жовтнева лікарня.
Це поліклініка.
В обласній лікарні лежав.
Учора в медпункті був у Верховній Раді.
Та недавно.
Років 5 тому.
Сьогодні вранці я вже була в Охматдиті.
В нашій першій.
А вчора з госпіталя військового.
Дніпропетровськ, больниця Мечникова.
Був цей вівторок. Медичний заклад, який обслуговує Верховну Раду на Печерську.
Ну, місяця 3 назад, напевно. Ну, було десь, напевно, півроку тому.
Вчора.
Місяця 4 тому.
Моя районна поліклініка.
Камінь-Каширська районна лікарня.
Це госпіталь прикордонної служби.
Ніколи не державними закладами медичними не користуюсь.
По докторах не хожу.
Я навіть не знаю, де та Феофанія.
А які у вас враження після відвідин?
Та як і від кожної лікарні, не дай Бог нікому туди попадати.
У нас в даний момент погане обслуговування є у багатьох лікарень.
Як на мене, непогана клініка.
Що виділяється на одного хворого 6 чи 7, чи скільки там гривень, то що, яке може бути?
Державний доктор, якщо зробить операцію і вимив вам не апендекс, а печінку, він не відповідає ні за що.
Як завжди, дуже добре.
Больниця більш-менш нормальна.
З точки зору підготовки наших спеціалістів, до них питань немає.
Жахливий.
Виглядає жахливо.
Я потім вирішив зробити закон про обов'язкове медичне страхування.
Знаєте, позитивні враження.
Ну, нормально, там дуже непоганий госпіталь.
А що ви порадили звичайним українцям, яких немає такого посвідчення, як у вас?
Якби я знав, що таке користуватися службовим становищем, я б щось порекомендував.
Не хворіти я порадив би, це найперше.
Все залежить від того, які в нього гроші.
То не дай Бог ні в державну, ні не в державну потрапляти. І там, і там все одно заберуть останні гроші.
Лікуватися треба в Україні.
Я би їм порадив не хворіти. Якщо захворів, тоді ти попав.
В багатьох галузях ми все ж таки провідна країна.
Тиснути на своїх депутатів, аби вони Робили нові закони по МОЗу, змінювали все керівництво МОЗу.
Тим простим українцям, яких є можливість звертатись до платної лікарні,
Впроваджувало страхову медицину. Це дуже важливо.
Кого нема, в них не залишається вибору, як звертатись до державної.
Не перебільшуйте стан тієї поліклініки, яку ми ходимо. Вона є такою ж самою.
Нічого не можу порадити. Маємо те, що маємо.
Ми так само купуємо собі ліки, ходимо, записуємося, стоїмо в чергах.
25 років, що набудували, то і маємо. Єдине, що я можу порадити, не давати хабарів і там. От і все.